Суперечливість виставки знищеної російської техніки у Чернівцях та можливі загрози, будівельний безлад в історичному центрі міста та як можливо вирішити проблему з чергами на пунктах пропуску на Буковині. Про це все розповідаємо у темах дня. У студії для вас працює Юлія Стеранка. Вітаю всіх, хто з нами у цій порі. Триває сто дев'яносто шоста доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької та утриманні тимчасово захоплених районів Херсонської частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Зберігається подальша загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України.
Протягом минулої доби ворог завдав понад сім ракетних та двадцять п'ять авіаційних ударів по військових та цивільних об'єктах на території України. Для цього здійснив до двадцяти літаковильотів. Підрозділи Сил оборони утримують займані позиції та не дають ворогу просуватися вглиб території України. Нашим воїнам вдалося успішно відбити атаки противника в районах населених пунктів Григорівка, Зайцеве, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина та Опитне.
Жодних заборон на виїзд українкам за кордон з першого жовтня не буде. Міноборони в межах повноважень підготувало наказ, яким вчергове відтермінувало строки взяття жінок відповідних професій та спеціальностей на військовий облік ще на рік до першого жовтня дві тисячі двадцять третього. Відповідний наказ шостого вересня підписав міністр оборони Олексій Резніков. Про це повідомила його заступниця Ганна Маляр.
Цей наказ не змінює норм чинного законодавства, але він дозволить комітету, а потім і парламенту в цілому доопрацювати і внести зміни до законодавства, аби врегулювати це питання. Ми ж в межах своїх повноважень можемо лише відтермінувати строки, то ще на рік до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року їх відтерміновано. А за цей час парламентарі зможуть на законодавчому рівні встановити, що військовий облік жінок відповідних професій спеціальностей є виключно добровільним.
Довкола виставки спаленої російської техніки на Соборній площі Чернівців продовжуються дискусії. Доки чернівчани висловлювались про її доцільність, екс-мер міста Олексій Каспрук заявив, що всередині знищеної самохідної артилерійської установки виявили нерозірваний боєприпас. Реакція не забарилась і машину вивезли із Соборної площі. За словами представника Міністерства оборони Володимира Башлоя, техніку виставляли у Празі та Львові. Водночас він визнав, що у САУ дійсно є снаряд, але знешкоджений. Наразі офіційного підтвердження чи спростування від міської влади немає.
Будівельне свавілля у центрі Чернівців. Спершу скандальне будівництво на Шептицького сім, а нині будівельні роботи практично перед резиденцією митрополитів на вулиці Університетській. І все це у буферній зоні ЮНЕСКО. Ми вже розповідали про будівництво житлового комплексу, через яке три школи міста можуть залишитися без спортивного майданчика, а люди, які живуть по сусідству, взагалі без домівок. Чернівчани в розпачі та не розуміють, як влада дозволила таке будівельне свавілля просто у буферній зоні ЮНЕСКО.
Ви, альтернатива, заходили в цю раду з тим, що ви мене підтримували, що там може бути тільки один будинок і має бути спортивний шкільний майданчик. До чого ми докотилися за два роки нашого керування містом? Ми, ми правильно робимо, що ми відкриваємо красиві сквери для двадцять третьої школи. Я вас вітаю з цим, Роман Васильович, але на Шептицького сім люди не задоволені вашим керуванням.
А нині роботи розпочали і поблизу університету імені Юрія Федьковича. Тут активно змінюють вигляд фасаду, вочевидь, переобладнуючи вхід. От тільки знову виникає запитання, чи отримали власники будівлі погодження від органів, які контролюють процес забудови у буферній зоні ЮНЕСКО.
За пару кроків до резиденції, буферна зона ЮНЕСКО. Таким ми бачимо наше місто за влади забудовників. Спочатку все нормально з будівництвом на Шептицького, потім виділення землі, яку віджали в жителів будинку по вулиці Університетській, тридцять п'ять тридцять сім. Тепер це.
Журналісти ТВА вже готують інформаційний запит до відповідних інстанцій, аби дізнатися, чи законні роботи поблизу резиденції. Деталі розповімо у наступних випусках тем дня. До п'яти років позбавлення волі загрожує двадцятиоднорічному жителю села Чепоноси. Раніше судимий буковинець зберігав вдома наркотичні речовини. Під час санкціонованого обшуку за місцем проживання чоловіка правоохоронці виявили і вилучили сорок кущів конопель, згортки із висушеними речовинами та саморобний пристрій для викурювання наркотиків. Сміття на узбіччях та зіпсоване покриття на дорогах, доки пункти пропуску Красноїльськ та Дяківці залишаються закритими для габаритного транспорту, на Буковині продовжують боротися з наслідками багатотижневих черг вантажівок у напрямку Порубного. Тож, як вирішують такі проблеми у цивілізованому світі та коли в області обіцяють вирішити ситуацію? У сюжеті моєї колеги.
Через повномасштабне вторгнення популярність західного напрямку серед вантажного транспорту зросла в рази. Частина експорту та імпорту проходить і через Буковину. Це своєю чергою збільшує навантаження на трасах, що ведуть до пунктів пропуску. Доки на ка пе пе Дяківці та Красноїльськ не завершили роботи, на буковинських дорогах тягнуться багатокілометрові колони з фур. Затори сягають і околиць Чернівців. Таку картину щоразу спостерігає Віктор, який їздить у напрямку до Порубного по декілька разів на день.
Це вчорашній вік, Бути в черзі в автомобілі і під'їжджати по метрові, тому що якщо я піду і залишу автомобіль, переночувати чи помитися кудись, то мене об'їдуть. І я бачу такі випадки, коли фура об'їжджає фуру, і все, і машини стоять по, по обидва боки, поки вони не випаркуються.
За словами підприємця, Чернівецька область має великі бізнес-перспективи, адже межує одразу з двома країнами. Задля налагодження міжнародної співпраці, залучення нових інвесторів, він пропонує створити якісні умови для водіїв вантажівок.
Чому не може область взяти важелі впливу на себе або ініціативу на себе? Тому що по Європі, коли їдеш, то таких, хай це буде платна парковка, хай це буде місце, де, я не говорю, що це вирішить проблему трьох тисяч фур, але ми віримо в перемогу і за нормальних умов, за нормального життя, хай це буде двісті-триста автомобілів, які зможуть прийняти душ, поїсти, не переживати за свою машину.
Також вирішити проблему з кілометровими заторами можна було б, запровадивши електронні черги на пунктах пропуску. Така система вже діє у сервісних центрах ем ве ес, зокрема і в Чернівцях. Відтак ввести щось подібне можна було б і на митниці, коли порядок живої черги дав збій, адже з наслідками простою постійно зіштовхуються водії фур.
Могу одно сказать, что с каждым разом, когда я сюда приезжаю, оно все увеличивается, увеличивается. То есть от семнадцати километров я приезжал, потом было двадцать два километра. В данный момент было тридцать шесть километров, когда мы приехали. Какая-то определенная часть должна просто на другую границу идти. Так как, насколько мне известно, э, все легковые фуры, то есть запустили через одну границу, через один пропускной пункт, и все.
Вирішити проблему з чергами на Порубному та із завершенням ка пе пе Дяківці та Красноїльськ можна було б ще у червні, коли Чернівецьку міську раду просили виділити двадцять мільйонів гривень поворотної допомоги. Утім, влада міста цю проблему проігнорувала. Врешті плече підставив Кабмін. Так, у серпні ухвалив рішення виділити сто п'ятнадцять мільйонів гривень для завершення реконструкції пунктів пропуску Красноїльськ та Дяківці. Доки гроші надходять, перевізники системно не дотримуються габаритно-вагових норм, що негативно впливає на стан дорожнього покриття та ускладнює рух автошляхами.
Окрім е, прибирання, дорожники е, на ділянці дороги М дев'ятнадцять е, укріплюють узбіччя, виконують роботи з водовідведення, е, влаштовують е, та ремонтують е, штучні споруди та засоби організації дорожнього руху.
першого вересня служба автомобільних доріг провела спеціальну нараду. В результаті визначили основні місця, де здійснюватимуть державний контроль за пересуванням вантажівок.
Дорожники е, на ділянці дороги М дев'ятнадцять.
Відповідні зміни внесуть до схеми організації дорожнього руху та встановлять додаткові дорожні знаки. А доти відкрити ка пе пе Дяківці та Красноїльськ для роботи у тестовому режимі планують попередньо до кінця вересня. Валерія Пержун, Василь Ставчанський, Теми дня, Т В А.
Європейські кабінети та сучасне обладнання у Чернівецькому обласному навчально-реабілітаційному центрі «Родина» завершили проєкт спеціальної освіти, що проходив у співпраці з румунськими колегами. У закладі облаштували сучасний простір, закупили обладнання та створили розширений спектр можливостей для подальшого навчання та розвитку дітей. Аліна Рябко продовжить.
Сенсорна кімната, корекційної роботи, монтесорі-терапевтичний та лінгафонний кабінети, комп'ютерний клас, швейна та столярна майстерні, частковий перелік та вагомі здобутки Чернівецького обласного навчально-реабілітаційного центру «Родина». Все це завдяки проєкту «Спеціальна освіта» у транскордонному районі Сучава-Чернівці, який фінансується Європейським Союзом в рамках програми «Україна-Румунія».
Нам вдалося покращити матеріально-технічне забезпечення освітнього процесу, корекційного процесу. І нам вдалося створити такі умови, які допоможуть дітям краще соціалізуватися, знайти в майбутньому своє місце в житті.
У цьому закладі навчаються діти з комбінованими порушеннями розвитку слуху, мовлення, опорно-рухового апарату та з порушенням аутичного спектру. У межах проєкту орієнтувались на три основні складові – діагностика, психолого-педагогічна корекція та підготовка до свідомого вибору майбутньої професії. Саме за цими критеріями у заклад придбали необхідне обладнання, яке дозволяє діагностувати дітей та встановлювати точний діагноз, підбирати засоби для корекції слухової функції, а також апарат для скринінгу новонароджених.
На сьогоднішній день у нас облаштовано сучасний кабінет слухової діагностики, і ми маємо прилади отоакустичної емісії, які дозволяє визначити відхилення в розвитку слухової функції дитини в перші дні життя. Є сучасний аудіометр, який дозволяє періодично перевіряти стан слуху дитини для того, щоб можна було вносити корекцію в індивідуальну програму розвитку, щоб можна було простежувати динаміку і добирати ті чи інші методики, які найбільше будуть впливати на те, щоб дитина могла краще чути, розвиватися, а отже і жити.
Апарат оцінює, чи є порушення слуху у дітей, чи немає, чи пройшов скринінг, чи не пройшов. Якщо справді проведено двічі і скринінг не пройшов, тоді дітка в подальшому до, подальшому дообстежується і уточнюється діагноз, і вже якби застосовується раннє втручання. Так само апарат для порогової тональної аудіограми, аудіометрії, аудіометр.
Завдання – максимально допомогти дітям, щоб вони адаптувалися в суспільстві. Вихователі кажуть, що завдяки заняттям дітки стають більш дисциплінованими. Вони практикують отримані навички у повсякденному житті, що, власне, і є метою їхньої роботи.
Стосовно ефективності роботи в даному кабінеті можна відзначити те, що дитина дійсно може тут розвиватися у всіх напрямках. Тобто ми можемо розвиватися у фізичному напрямку, як ви вже могли побачити, за допомогою різних методів, за допомогою різних вправ. Можемо розвиватися в напрямку сенсорного розвитку, можемо розвиватися у, тобто в рамках повсякденного життя і в плані розвитку навичок повсякденного життя для дітей.
У секції закладу є дошкільне відділення, початкова, основна та профільна школи, відділення раннього розвитку, пансіон для дітей з віддалених куточків області, які навчаються в закладі, та реабілітаційне відділення. Загалом тут навчаються сто чотирнадцять дітей. Аліна Рябко, Андрій Моренеско, Теми дня, ТВА.
Від сьогодні, сьомого вересня, на Буковині розпочнуть тестування нової системи інформування про надзвичайні ситуації. Жителям регіону надходитимуть короткі повідомлення від Де Ес Ен Ес. Таким чином, розробники визначатимуть, як працює система. О дванадцятій годині кожного понеділка, середи і п'ятниці повідомлення надсилатимуть абонентам «Київстар», «Лайфсел» та «Водафон». Відповідати на ес ем ес не потрібно.
У період з сьомого вересня по десяте жовтня планується тестування, розсилка тестових, текстових повідомлень за допомогою операторів мобільного зв'язку. Це буде відбуватися у визначених областях, до таких областей і також належить Чернівецька область. Це буде і також і тестова інформація, от Де Ес Ен Ес інформує, і якоїсь такої актуальної, важливої інформації не буде, це тільки буде от перевірка от, надсилання, надходження цих повідомлень до абонента.
Згодом програму впровадять у повсякденне використання. Відтак абонентів сповіщатимуть про збройну агресію, ракетну небезпеку, хімічні загрози чи інші надзвичайні ситуації. Важливо, повідомлення навіть у тестовому режимі супроводжуються гучним сигналом упродовж кількох секунд. Таким цей день побачили мої колеги. Команда ТВА продовжує працювати, аби ви були у курсі найголовнішого. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, до зустрічі на ТВА.